Сьогодні у відео огляд пакунка з AliExpress, переклад абревіатури D I Y, збирання радіоприймача, трішки згадок про юнацькі роки, тестування на працездатність. У пакунку містяться комплектуючі для радіоприймача. А саме інструкція, звісно, на китайській мові, друкована плата, телескопічна антена, корпус радіоприймача. Всередині корпусу містяться динамік нуль цілих п'ять десятих ват вісім Ом і радіодеталі. Саме ці деталі буде потрібно правильно розташувати на свої місця і потім припаяти. А ви тим часом підпишіться та поставте вподобайку. Маю такий паяльник потужністю двадцять п'ять ват. Цей паяльник в мене ще з часів мого юнацтва, про що і буде далі мова. Перед тим, як робити пайку деталей, нам потрібно зробити деякий підготовчий процес. Лудження проводжу за допомогою каніфолі та припою. Не маю та й не користувався флюсом та паяльними пастами. А ви напишіть, чим користуєтесь і що краще використовувати. Трішки посортував деталі, переконався, що всі на місці. Почнемо пайку. Я вирішив з ось такої маленької мікросхеми. Поки паяю деталі, давайте розберемо, що означає абревіатура D I Y. Ну, насамперед, вона говорить сама за себе, типу бери і дій. Ну, а якщо серйозно, то перекладається do it yourself. Як зроби це сам. Кнопка перемикання частот А М F М.
Повертаючись до абревіатури дій, хочу сказати, що річ цікава для тих, хто хоче щось зробити своїми руками, або чомусь навчитись, або поглибити свої знання, а особливо для починаючих. Звісно, продаються вже готові радіоприймачі, але то вже зовсім інша історія. Комплект придбав через AliExpress і коштував на момент виходу відео близько чотирьох доларів. Керамічні конденсатори вже майже всі на місці. Буду займатися електролітичними, але взагалі немає різниці, що за чим буде впаюватися. Це на ваш вибір. Довгі ноги деталей нам не потрібні, тому зайве відрізаємо. Резистори краще вимірювати тестером, але можна визначати за допомогою таблички маркувань. На черзі конденсатор змінної ємкості, який займає своє почесне місце. Літери на платі Speak означають, що дріт з'єднується з динаміком, а плюс і мінус до клем живлення. Зачищене місце добре тримає припій. Такі ж процеси робимо з контактними клемами. Виставляємо світлодіод по висоті та припаюємо. Далі йде кріплення і сама котушка на ферітовому стержні. Поки я міркую, що мені далі робити, ви можете поставити вподобайку. Для когось це заняття може здатися нудним та нецікавим, для мене ж навпаки приваблює і цікавить. Вже і не пам'ятаю, що мене надихнуло чи зацікавило в електроніці. Можливо, той майстер, котрий приходив ремонтувати наш старенький чорно-білий телевізор. Здається, називався Таурос. Мені дуже було цікаво спостерігати за майстром.
Цілком техніка була надійна, тоді ще лампова. Тож майстер з вумним видом щось там шукав, ковиряв, але замінивши лампу під маркуванням П І три Д А, телевізор починав працювати. В шкільні роки після занять з друзями ходили у СЮТ, станцію юних техніків. Там я і почав ще більше захоплюватись електронікою. В кружку е, займались самостійним виготовленням плат для різних електронних пристроїв. Найперша збірка, так би мовити, для проходження іспиту – це виготовлення ультразвукової пищалки від комарів на двох біполярних транзисторах. Пристрій вийшов робочим. Тобто пищалка пищала, але чи відлякувала комарів, вже і не пам'ятаю. Потім був зібраний регульований блок живлення, пізніше зробив двохканальний посилювач низької частоти на Т Д А п'ятнадцять п'ятдесят два. Більшість деталей видавав викладач, але якщо деталь була рідкісна або вартісна, то приходилось купувати самому. Разом з вами час минув швидко, і радіо готове до тестування. Приступимо.
Воротах ми не бачимо по воротах Волинця. Непогано Ферейра пройшов.
Класична музика на Радіо Культура.